Сьогодні у нас сімнадцяте листопада двадцять третього року. І я на своєму точку Д лежаки. Я роблю останню також тут роботу, тобто переформатовую вентиляцію в вуликах. Ось я вам тільки починаю це робити і на двох вуликах наглядно покажу, як це я роблю. Льотки від гризунів я закрив і тільки залишилося, тобто зробити правильну вентиляцію, щоб не було забагато вологи в гнізді. І зараз вам на прикладі двох цих сімей, що я відкрив ось в лежаках, вам покажу. Сьогодні у нас іній, тобто, якщо видно на травичці іній, тобто холодна погода. Е, ще вона нам дозволить що зробити, якщо якийсь друг не в клубі в даний час, можливо, там може не бути матки, або е, ну, розплід сумнітельно, тому що перед тим, як я під час того, верніше, як я складав гнізда, я весь позабирав, ну могли якісь, звісно, погнати, але е, сумніваюся. Тобто, е, скоріше всього, може виявитися якась безматочна, якщо е, десь там бджоли гудуть або не в клубі. І зараз е, на одному наглядно вам покажу, як я роблю тут вентиляцію у них. Вентиляція в мене з двох боків буде. Ось тут щілина буде в потолочній. І з цього боку також буде невелика щілина в потолочних. І крізь кришу воно буде виходити. Плюс треба, ось в мене стоїть пленка на все гніздо. Мені потрібно края загнути цієї пленки. І ще це ця сімейка, де в ізоляторі були, тут було дуже багато бджоли, тут сиділи прямо горка і ну, казали, для чого так багато, е, ну, так сильно піджав. Ось дивіться, яким вона клубом невеличким вже сіло. І ось так я е, зад загинаю, щоб хорошо виходила волога. І так вони будуть зимувати. Навіть чуть-чуть більше загну. Ось так я загинаю. Роблю щілину ось тут. Ну, візуально на камеру вона показує невелика, вона десь тут до пів сантиметра. Тобто цього буде вистачати. І просто закриваю. Все. Волога буде виходити через зайва, через кришу. Все, ось така щілина. Тут також є щілина. Ось. І в криші є тут щелі, буде виходити через кришу. Ну і зараз вам покажу наглядно другий.
Тобто це була супер ось потужна сімейка. Ну, вони вжалися отлично. Можете попереднє відео подивитися, де з ізоляторами я постійно відео починав з цієї сімейки. І тут було весь час багато бджоли. І мені, ну, періодично писали, що добав там рамок, ще чогось. Для чого це робити? Тобто я пояснював весь час, що вони сильно потім вжимаються. Ну, не всім це доходить. Заодно, коли цю роботу я роблю, оцінюю силу сімей, можливо, десь з якихось причин бджоли поменшало. Тут сидять раз, два, три, чотири, п'ять на п'яти вуличках. В шостій теж є, і з цього боку зараз подивлюсь, теж є. Ну, ці такі вулички, скажімо, від заставних, то несерйозні вулички. Ось так я загинаю. Це їхня вентиляція буде. Ось. Ну і роблю щелину з цієї сторони. Ну і покажу зараз, яка спереді ще вентиляція. Так, зараз я обійду, покажу, яка в льоткова вентиляція тут. Ось дана сімейка я обійшов. Це від гризунів закрита сітка. І повністю відкритий льоток. Ось. Зараз. Ну, коротше, повністю відкритий льоток. Все, це останню роботу, яку я виконую на пасіці. І так вони будуть зимувати, скажімо, до весни. Можливо, ще зимою я разок другий подивлюся, пройду сім'ї, чи немає якихось із'янів, я роблю десь там на, ну, раз на місяць, можливо, таку процедуру можу робити. Тобто можна її взагалі не робити, тому що, як показує практика, неблагополучних там одна може якась бути або дві, там, з такої кількості, як тут. Все, дякую за перегляд та до зустрічі.